Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. У мене до вас таке питання, військові. А де 120 тисяч оцих військових пенсіонерів, які вчилися в військовій справі? Де ті всі 120 тисяч? Де ті всі полковники? Де ті всі майори? Де ці всі 50-літні диваносіди, експерти військові? Чому вони не воюють? Чому воює столяр, якого 50 років, чому його забрали, він зеленого поняття не має у військовій справі? Чому сварщик воює? Він зеленого поняття не має у військовій справі. 120 тисяч військових пенсіонерів. Ви їх вчили воювати. Їх все життя вчили воювати. Вони все життя вчилися воювати. Експерти, теоретики, хто там в них не є тільки, цих військових пенсіонерів 50-літніх. Щось я бачу, тільки забирають молодих пацанів. Молодих, молоденьких пацанів. То 20 років загинув, то 30 років загинув, то 35. А воно сидить у себе в теплій квартирі зі званням, зі посадою. М? Ану, військові, мені в коментарі накидайте, пенсіонери військові.